Так, дівчатка, давайте подивимося трошечки, короче, нового товару, зовсім трошки. Так, зараз буду вам намагатися. Так, давайте почну з того, що ви знаєте. Значить, це сердечко перфорація. Значить, поновлюю біле. Не пам'ятаю, які були <laughs> кольори. Ну, коротше, приїхали ще інші кольори. Не пам'ятаю, чесно, які на сайті. Значить, ніжно-блакитне, яскраво рожеве, жовтий, такий гарний жовтий, середній колір, світлобусковий, коричневий, чорний і така, знаєте, гарна м'ятка. Це натуральне. Тепер давайте по натуральній тематиці. Значить, смотрите, я взяла ось вот таку гаму мережева. Давайте на якої подивимося, давайте на натуральному подивимося. Воно ніжне, не грубе, воно ніжне. Бачила у майстринь за кордону, покажу вам приклади робот. Мені дуже сподобалось, коли роблять бантик. Ну, дівчат, я гарний, коли буду огляд знімати, я вам покажу. Коли роблять бантик, і, наприклад, ну, от з такого мережева, і от компонують його з такої трояндочки. Приклади покажу. Але ще, чим мені це мережево сподобалося? Смотрите, вот у мене повтори пов'язок приїхали. Я зараз отак от їх просто буду викладувати. Отак. Ну, смотрите. Ну, чем не краса, да? Так, значить, ну, по пов'язкам не буду. Тобто, ось таке мережеве, значить, які кольори? Білосніжний, білосніжний, натуральний. Теперь беж. Вот это айвори идет. Потом вот это такой. Есть такая повязка, я положу под повязку, и снова стрічка приїхала. Дивіться, гарно, да? Такой темний беж, більше в горчицю. Ну, не знаю, оцей колір називався пильно-рожевий, але він такий, як рожеве какао, а вот это такой, как сіра, ну, как бы какао, знаєте, з молоком. Я би не сказала, що це прям жорсткий сірий колір, оцей світлий сірий колір, а цей такий, от, бачите, фантазійний сірий. Ну, теж дуже, бачите, під пов'язки дуже гарна гама, можна гратися різноманітними. Дівчонки, не буду зупинятися, я потім на гарних оглядах покажу вам по цьому мережеву приклади робіт. Так.